Вітаємо слухачів мовного онлайн-курсу «Говорімо українською правильно». З вами Назар Антоненко.
Та Ірина Маранська.
Сьогодні говоримо про фразеологізми.
Ірина Андріївна, тримаю словник фразеологізмів української мови і не розумію, як це все можна вивчити.
Не вдумуючись у зміст, вивчити на пам'ять багато стійких словосполучень нелегко. Тому, щоб краще запам'ятати фразеологізми, завжди намагайся зрозуміти їх значення, навіть якщо воно тобі здається дуже дивним. Інколи слова-компоненти можуть допомогти у цьому. Дивися, наприклад, втовкти в голову – це
Змусити кого-небудь вивчити, запам'ятати, зрозуміти що-небудь.
так. А, наприклад, фразема «молоко на губах не обсохло» означає
Що хто-небудь дуже молодий, неосвічений.
так. І навіть не знаючи значення, ми можемо підсвідомо пов'язати це словосполучення з немовлям.
Записати на лобі, зарубати на носі, намотати на вуса означає добре запам'ятати.
Так. А, наприклад, словосполучення «вовк в овечій шкурі». Його використовують на позначення лицемірної людини, яка приховує свої злі наміри під маскою доброчесності.
Бабуся часто мені каже: "Утро вечера мудреней". А як це правильно сказати українською мовою? Ранок мудріший за вечір?
Е, ні, ранок мудріший за вечір – це калька. Є інші хороші варіанти. Наприклад, ніч додасть розуму, ранок покаже, що вечір скаже. Година вранці варта двох увечері. А ще є фразеологізми-компліменти. Якщо хочеш комусь сказати, що він чи вона гарним, можна використати такі. Від тебе очей не можу відвести.
Любо оком глянуть.
Хоч з лиця воду пий, хоч за рамку клади.
З тебе хоч картину малюй.
Так.
Цікаво.
А ще фразеологізм можна використовувати замість лайки до опонента, наприклад. Або дайте скис.
Хай тобі грець.
А щоб тебе качка копнула.
А щоб тобі пусто було.
А щоб тебе підняло і вертіло.
Обов'язково скористаюся.
Вірю. Щоб набити руку, тобто набути певного досвіду, вживай фразеологічні одиниці в мовленні, здивуй близьких, розказавши, що ти сьогодні на сьомому небі від щастя, бо знаєш, як поставити крапки над «і» в усіх труднощах і зберігати олімпійський спокій.
Гадаю, вивчати нові фразеологізми можна разом із друзями, перетворюючи навчання в цікаву гру. І гарний настрій гарантовано.
Вірю, що ці поради допоможуть тобі покотити гори знань з фразеології. Перший крок зроблено.
Сподіваємося, що перший млинець не нанівець.